Всім привіт! Ви на каналі Іванко Коваль. І сьогодні ми знімаємо другу серію Майдустрі. Як я казав, ми завоюємо сектор сто сімдесят п'ять. Запуск! І... Люблю вареники. Так, але зараз не про то мова. Вітаємо. Це сектор сто сімдесят п'ять. Здається, я вже не пам'ятаю сектор. Налагоджуємо все виробництво міді і ставимо мостовий конвейер. Потім тут будуть проблеми, бо тут я буду багато чого виробляти. О, я не хочу, щоб вугілля не стало. Воно ще потрібне для енергії. Все працює, тепер ось це добуваємо. Тут ще буде розміщений титан. Та-дам! Тепер добуваємо трошки вугілля. Що це було? Так, чого не добувається? А, бо не можна його. Трошки довго. О, доступно новий міст. Дякую. Тож ми можемо розвинути далі свою дошку технологій. Так, так, це всього-навсього електрична зона. Цієї міді буде замало. А от цієї буде досить достатньо. Ага. Я знаю, що робити. Точніше, не знаю. Так.
Виходить. Беремо, добуваємо мідь і відносимо по тридцять штук. Що ж поробиш? Ось така наша доля. Така. Ой. Я... л- Я ц. Я ц. Виходить, відносимо сюди. Для того, щоб зробити те, що нам потрібно. До речі, оце все потім заміниться на пневматичні бури. Бури. Ну, вугілля нам знадобиться. Так. Вугілля нам знадобиться. Дуже сильні. Пневматичні бури. Одні з найприкольніших бурів, якщо чесно. Ем... І ось так. О! Це добувається. Ой, у нас противники вже атакують. Де вони там? Ну добре, повернуся, коли я налаштую оборону. До побачення. Хоч відео ще триває. Ось і я зробив весь захист. Ось така штука. П П О. Ще ось така штука, ще ось така штука. І біля моєї бази, звісно ж, має ще бути запасна ось така штука. Ну, то що? Погнали! О! Давай швиденько, швиденько. Все. Молодці, молодці. Давай. Давайте, мої пушки. <laughs> Пам! Давайте, давайте. Стріляйте. Ви молодці, якщо стріляєте. А! Цей, ці стріляють в надземних. Надземних, тобто повітряних. Ну, то зустрінемось до двадцятої хвилі. Ось і наступна хвиля. Це двадцята. Тож я перевіряю все. Ремонтую все. Чекаю до кінця і ремонтую також все рівно. Перевіряю усе. І покращую свою оборону на максимум. Опа, опа, опа. Я роблю ось таке. Не знаю навіщо. Але роблю. І захищаю це все. У нас є ще кілька секунд, за які мало що встигнеш. Ну то почали. Остання хвиля. Десять противників. Летючі будуть? А нема. Я добуваюся чи можу. Ура! Все! Нас все. Можна досліджувати. Ми перемогли.
Та-дам! Ну все, тепер це все можна розбирати. Раніше я це вважав за музейний експонат, але тепер я це все буду розбирати. Ну то зустрінемось, коли розберу. Хотів сказати, мені подобається логіка його розбирання. Він повністю в порядку. І це дуже прикольно. Ну ось, навіщо вугілля? Для електрики. У нас є така штука, як оця. Але спершу я просто поставлю ось так і там акумулятори. Така моя фішка. Я завжди хотів, щоб в мене було достатньо енергії. І вона зберігалась, а просто ні... йшла в нікуди. Нікуди, буде українською. Опа! І все сюди енергія пішла. А ще. А, чекай. Треба кремній. Тобто оці от заводики. А я поки що зроблю дещо прикольне. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Усе. Так, ти не можеш далі. Акумулятори заряджаються. Але, як я бачу, хватає енергії на кілька таких акумуляторів. Точніше, генераторів. Упс. О, ти дістаєш. Хе. Так, кожне вугіллячко дуже важливе. Дуже довго воно виробляє, але як є, так є.
З водою все простіше, але для того вже треба металоскло, а до нього ще нам далеченько. Тож зустрінемось, коли, зустрінемось, коли будуть зроблені всі заводи. До речі, ще можна видобувати пісок. А він у мене вже є. Ось я зробив наші заводи і відкрив графіт та кремній. Тобто є освітлювач. Процесор дуже дорогий. Сонячна панель, освітлювач. Ось такі штуки також візьмемо штаб. Ой. Штаб не треба було брати. І оця штука в мене навіть немає мідь. Ну то що ж, всім до побачення і до нових зустрічей. Я зробив оцей маленький заводик. Все-таки ж.